На цьому місці могла бути звичайна ванна, але стоїть тут шикарна душова. Якщо у вас така довга душова, ви запросто можете розташовувати електричну рушникосушарку і нічого не буде страшного. Традиційно ми страхуємось від переливу за рахунок такого бортика. При великій ширині такої тумби можна легко влаштовувати такого плану накладну раковину. Стики кутів зроблені з алюмінієвою вставкою. Це більш практичний спосіб захисту кутів, і він значно дешевший, ніж прирізка під сорок п'ять градусів. Нічна підсвітка, яка не сліпить очі. В цій шафі у нас розташована пральна машинка та сушарка. В чому її унікальність? Вона має сорок п'ять сантиметрів заглибшки. Це єдиний виробник, який робить таку глибину. В цьому місці у нас вийшла невелика тумба, і ми хотіли максимально велику розташувати раковину. То ми, ми зробили вивід змішувача зі стіни, і раковина вийшла на всю ширину тумби. Тут розташовані шарові крани Нептун. У випадку затопу просто вони перекриються завдяки безпровідній системі Ajax.